Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні свіженька Volvo V50, яку привезли з Європи, розмитнили. І, до речі, вже поставили на перший український облік, розмитнили на себе, на фізичну особу. Тому при реєстрації ціна питання займе в МРЕО стандартно десь 1500 гривень. Зараз покажу, як виглядає автомобіль технічно, характеристики, комплектація. Ну, по максимуму постараюсь вам показати все по цій машині. Ну, зразу скажу, дуже класний колір, такий сірий, рідко зустрічається. На оригінальних дисках із спойлером. Довольно таки красиво виглядає цей автомобіль. Тепер по стану, по кузову, по комплектації. Це 2011 рік випуску. Перша реєстрація у 2012 році була. Тобто експлуатація з 2012 року. Практично в максимальній комплектації. Обслужений автомобіль, нові тормозні диски стоять. Колодки спереді і ззаді. Верніше, спереді, ззаді не нові, але в хорошому стані. Максимально близько показую стан кузова. Двигун 1,6 дизель. Дуже хороший двигун, всі його знають. Якраз для цієї машини найсамий такий удачніший мотор. Ще й в парі з механікою шестиступкою. Ідеально відпрацьовує, динаміка хороша, економічна. Парктроніки ззаді. Ось стан по кузову. Дуже хороші якісні матеріали у Volvo. Накладки на пороги пластикові, тому ржавіть не будуть. Капот алюмінієвий теж сколів не боїться. Градом не побито, каштани на автомобіль не падали. Противотуманки, омивачі фар. Автомобіль заведений рівно, тихо працює.
По комплектації. Дуже такий нарядний салон. Світла шкіра. Ось стан резинки, накладки на порог, пластик. А що тут у нас є? Старт-стоп, шестиступка механіки, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, хороша акустика, є підсилювач, є сабвуфер, монітор, навігація, пульт. Потім є датчики світла, автоматичне світло. Ось такий красивий нарядний салон. Оригінальні наклейки, щоб не витиралось. Ось тут підсилювачі в дверях стоять. <clears throat> Хто не знав. Багажник. Акуратний багажник. Шторка є в комплекті. Докатка, ключ, домкрат, все є, аптечка є. Аварійний знак є. Класна шумоізоляція. Два войлока тут такі. І плюс там, вон, бачите, такі полоски, то підсилювач для музики. Тому тут дуже класна акустика і дуже хороша музика. І хороша шумоізоляція цієї машинки. Якщо порівнювати з іншими конкурентами, то, мабуть, найкраще. Йдемо далі. Ну, салон акуратний. Тут наклейка є. Красивий чистий потолок.
Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал, руль, ось автоматичне світло. Давайте тепер технічно подивимось. 226 пробіга, є історія по обслуговуванню, коли що мінялось і так далі. Значить, High Performance Sound, акустика дуже класна. Підогрів сидінь, ще раз повторюсь. Шкіряний салон бувають без підогріву сидінь. Шестиступка, система старт-стоп. Можна виключити. Двохзонний клімат-контроль. Ну, тут от момент такий є, ну ви прийдете, його не буде. Ми вже замовили цей дифузор, замінимо. Ламається за те, що сюди ставляють, знаєте, тримач для телефона, і ото він так ламається. Ну, машина тільки приїхала, тому показую, як є. Це не проблема. Навіть якщо ви сьогодні приїдете, ми знімемо з іншої машини, у нас їх там на майданчику 8 Volvo V50 вам поставимо, не проблема. Тому не звертайте на це увагу. Помилок ніяких нема. Включив запалення. Заводиться ну просто з півтика. Легенько чуть-чуть раз і завелась. Підемо послухаємо двигун. Обслужена хороша ходовка, не стучить, добре тримає дорогу. Замінили ось цю подушку недавно. Гідро. Прийшов час уже її замінити. Ось робота двигуна. Акумулятор хороший.
По вихлопу глянемо. Ну, тут все добре. Ні парів, ні димів, ні нічого такого немає. В общем, технічно тут, в принципі, нічого робити не потрібно. Навіть масло не потрібно міняти. Є історія. Ходовка, все класно. Зчеплення, коробка, взагалі питань немає ніяких. Нормальна жива робоча лошадка. Захист є. Опора дуже добре тримає. Тому, друзі, кому така потрібна красотка, будь ласка, звертайтесь, приїжджайте, тестуйте. Знаходиться автомобіль в Києві на автомайданчику Зодчих 54, рядом МРЕО. В будь-який момент можемо переоформити цей автомобіль. На цьому закінчую короткий перегляд, огляд такої машинки. До зустрічі! Слідкуйте за переглядами. Анонсую, що працює програма «Лізинг-кредит». Кому не вистачає трохи коштів, можемо і по такій програмі продати вам автомобіль. До зустрічі!